Диктатори, королі, імператори, мліючи у димі хвальби, роззявляли пащі, мов кратери, і гукали: «Ми – символ доби. Хто не з нами, той проти Бога, хто не з нами, той проти всіх». І сипались лаври убогі до куцих кривавих ніг. Нікчемна, продажна челядь, банда кривляк для утіх, щоб мати що повечерять, годувала холуйством їх. Ідоли, обслинені, обціловані, йшли величаві в своїй ходьбі. А поруч вставали некороновані корифеї і справжні вожді. Вставали Коперники і Джорджоне, Шевченко підводив могутнє чоло, і біля їхнього вічного трону лакузи жодного не було. Бо щире, високе небо не підмалюєш квачем. Бо величі справжній не треба спиратись на плечі нікчем.